Знаю, що тут присутня громадська позиція. Ви, ой, Боже, громадянська, пробачте, ви будете брати слово?
Доброго дня, шановні колеги.
Да, доброго дня.
Враховуючи регламент, не буду, буду коротко.
Укропу немає, точно, я перевірила.
Дякую. Якщо ми розуміємо під магдебурзьким правом це право громади на управління майном, то важливо, щоб ми визначали відповідні механізми реалізації цього права. Стосовно районних рад, ми підтримуємо ініціативу створення таких рад і, продовжуючи тезу попередніх виступаючих, ми всі тут присутні розуміємо, що влада, ну, як мінімум, розуміє необхідність впровадження цих рад. Якщо цього на сьогоднішній день не відбувається, то відповідно цьому є, ну, певні причини. І ці причини лежать, на нашу точку зору, в зовсім інших площинах, в іншій мотивації. Стосовно петицій і таких інструментів, які вже на сьогоднішній день діють в Київській міській раді, то ми вважаємо їх теж досить ефективними, але дуже важливо, щоб тут теж не відбувалася певна маніпуляція, бо щоб вони були, ну, досить репрезентативні і з однієї сторони є петиції, ми вже з тим стикалися, ну, які протирічать одна одній. Тому, ну, на мій погляд, стосовно, ну, дуже важливо провести таку дискусію, може фахову, залучивши спеціалістів щодо реальних механізмів, які б давали досить ефективні результати. Не просто як лозунги, а стосовно, що проаналізували, от які механізми дають можливість, які є більш ефективними, які є менш ефективними. Бо ми вже чуємо, що стосовно тих же районних рад, от є експерт, який має свою окрему, ну, іншу думку стосовно там інших виступаючих. І щоб ми проаналізували всі ці інструменти, зважили і, може, зробили яких, ну, перевели дискусію, як змусити владу, як змусити саме реалізувати ці інструменти. Бо ми всі розуміємо, що їх потрібно і необхідно імплементувати. І як змусити, що нам треба зробити як політичним силам, громадським експертам, щоб влада все ж таки реалізувала ті механізми, які ми тут обговорюємо. Дякую.
Дякуємо. Очевидно, ваша політсила є новачком.